Друзі, всім привіт! Нарешті ми з тобою зустрілися для того, щоб піти на шопінг. Боже, як я довго чекала на ці слова. Ми з тобою відправляємося до Варшави. Подивимося, які ж круті новиночки представлені у Massimo Dutti. Вони 100% будуть, тому що на шопінгу ми з тобою не були вже дуже і дуже давно. Перед переглядом, будь ласка, постав лайк цьому відео, підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний. Завдяки цьому ми разом з тобою просуваємо україномовний контент. Все, не буду багато балакати, поїхали на шопінг.
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah, wait a minute.
Перший образ на сьогодні, мені здається, я знайшла свій ідеальний тренч в пісочному відтінку. На мій зріст 171 см, доходить до середини ікри, на мені розмір М. Фурнітура пластмасова, гудзики темно-коричневого кольору. Пояс зав'язується, а не застібається. І особисто для мене це тільки плюс. Немає відльотки, немає погонів, але від природи я маю досить широкі плечі і погони б створювали тільки зайвий об'єм. Будь ласка, обираючи тренчі, орієнтуйтеся на свою фігуру, а не на славнозвісний тренд. До цього образу я підібрала лонгслів у смужку, він має неймовірний розріз на спині. Виробництво Туреччина, тому на дотик він дуже м'який і приємний. Штани білі, спереду стрілки, але, на жаль, я їх тобі рекомендувати на 100% не можу, тому що дану річ не можна прати в машинці. А так як білі штани в мене особисто дуже часто замачуються, кожен раз нести до хімчистки я їх не готова. І ці сандалі на масивній платформі, я в них просто закохалася, обов'язково їх собі придбаю. Наступний образ я вирішила залишити ці штани і сандалі, і подивіться на цей неймовірної краси тренч укорочений. Це просто тренд цієї весни, він зі 100% шкіри. В Massimo Dutti шкіру виготовляють в Індії, і це без перебільшення прямо люкс. Я тобі можу рекомендувати дані вироби на 100%. Топ я обрала в розмірі XS, і мій звичайний розмір в Massimo S, іноді навіть M, а саме топи я обираю для себе XS із-за пройми, тому що пройми останнім часом в Massimo дуже і дуже широкі. Ось я дивлюся 399 злотих, але це штани. Дівчата, це не куртка. <laughs> На жаль, можливо, під час розпродажу можна буде і купити зі знижкою, але не факт, що вона залишиться в наявності. На мені розмір L, а для себе, можливо, я б обрала на розмір менше, можливо, М-ку точно, бо в S замалі рукава. За короткий на мій зріст, якщо тобі цікаві мої параметри, я їх залишу внизу під відео в описі. Там будуть посилання на мої соцмережі, мої параметри і також посилання на абсолютно всі речі, які я тобі сьогодні рекомендую. Наступний третій образ, ось я навіть посміхаюся, бо він мені дуже і дуже сподобався. Це такий відголосок від моди 80-х, 90-х, дуже актуальний сьогодні Total Denim, куртка в розмірі М і джинси XS 34. Я на сайті бачила, що якраз в тон куртки є джинси, але насправді вони мені по фасону не дуже сподобалися, та й в наявності в магазині не було. Я підібрала просто подібні, також темно-синього кольору. Єдине, що в джинсах була помаранчева прострочка, а в куртці вона така більш жовтувата. Класний фасон у джинсів, але єдине, що, дівчата, вони дуже і дуже затісні, обирайте на розмір більше. Застібаються вони не на блискавку, а на гудзики. Ось я показую, як мені затісно в них. Залишила я білу свою звичайну футболку і кросівки New Balance. Далі обрала светр у молочному кольорі у смужку, він також представлений у чорному кольорі. Звичайні класичні чорні штани, шкіряні мюлі і цей топ. От, здається, простий топ, але, дівчата, він супер класної якості, виробництво також Туреччина, на 100% тобі його рекомендую. Даний светр, не знаю, я коли бачила його на сайті, просто закохалася в нього, а коли поміряла, можливо, мені потрібно було обрати на розмір більше. На відео розмір S, а для себе б я б обирала М-ку. Називається «Юля дорвалася до магазину і не втрималася, щоб не поміряти черговий образ». Цей просто супер костюм, якому я можу співати балади. Це 100% бавовна, спідниця в розмірі XS, а светр, увага, в розмірі S. Він такий більшомірець, не потрібно більше. Подивіться, яка в'язка, в'язка кроше.
Супер якість, рекомендую на 100%. Цей образ, до речі, найбільше сподобався моєму чоловіку. Але він такий не дуже легкий, тобто десь на вечір, влітку, от якраз його можна і вдягати. Бежева білизна не просвічується. Залишила сандалі з попередніх образів, просто не могла їх зняти, якщо чесно. Поїхали вони зі мною у Київ. Наступний образ я обрала спідницю таку пожмакану в кольорі хакі, залишила свої сандалі і топ, здається, також виробництва Туреччина, дуже класної якості, класна в нього в'язка, сумка авоська. Якщо ти пам'ятаєш, в минулому році бренд Тотем випустив отакі пожмакані сукні, Massimo Dutti також в минулому році повторював їх у молочному кольорі, а в цьому вирішив, мабуть, зробити спідниці. Коли я побачила її на сайті, ну таке, вона мені не дуже, якщо чесно, сподобалася, а коли її вдягла, просто не могла потім зняти. Дуже вона приємна на дотик, на блискавці, вона не на резинці. Єдине, що її також не можна прати, але що я думаю, дівчата, якщо її отак от скрутити в трубу і прати вручну у тазіку, то нічого з нею не буде. Головне, щоб вона не сіла. Далі в мене щось пішло не так. Я так хотіла поміряти цей топ, але моїх розмірів не було. Топ на мені зараз розмір XS, і він капець який затісний. Мені особисто потрібен, певно, розмір М. Майте це, будь ласка, на увазі. Штани льняні дуже класної якості, але, знову ж таки, це не мій розмір. Мій розмір 34, а я вхопила 40-й і, на жаль, в магазині мого розміру вже не було. Класний топ, класна в'язка, але єдине, але це те, про що я тобі вже сказала. Обирайте на розмір або навіть два більше, ніж ваш звичайний. І останній образ на сьогодні, я маю надію, що ви все ж таки додивитеся це відео до кінця, це оцей неймовірний костюм. Він в кольорі хакі, це просто на 100% про мене. Жилет класичний, на голе тіло, як ніколи актуальний і в минулому році, і в цьому. Сумка авоська, вона зі шкіри, мішковина, чехол з мішковини всередині і спідниця також із костюмної тканини в тон. Це просто, не знаю, я б отак от вдягала і йшла. Це на 100% про мене, це мій стиль. До речі, спідниця в розмірі XS, вона повномірна, жилет в розмірі S, також можна сказати, що він повномірний. Будь ласочка, напиши в коментарі, який з образів тобі сподобався найбільше. Мені буде дуже приємно, якщо ти залишиш свої відгуки. Я все і все читаю. Будь ласка, підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний. Став лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобалось. І до скорих нових зустрічей!